У найближчі тижні в усіх регіонах країни буде завершено формування батальйонів територіальної оборони. Ці підрозділи входитимуть до складу Збройних сил України. Їхні бійці охоронятимуть важливі об'єкти місцевої інфраструктури, автомобільні та залізничні шляхи, боротимуться із диверсійними групами, а в разі необхідності посилюватимуть інші підрозділи. Як формують батальйони територіальної оборони на сусідній Львівщині, дізнавалася Юлія Юськів.
Львівський військкомат штурмують добровольці. Більше сотні мешканців Львівщини прийшли до установи, аби записатися до лав батальйону територіальної оборони. Серед них і хлопці, які не служили у війську, і сивочолі чоловіки із багаторічним армійським стажем.
Ніхто, крім нас, не піде, не захистить нашу батьківщину. Я розумію, що буде, можливо, буде додаткова мобілізація, але добровольці, добровольців багато, добровольці готові, і ми готові готуватися і захищати. Бо тому що ситуація на Сході все більше і більше напружується.
Багато хлопців, що, які раніше служили, яких я знаю, теж котрі були звільнені по скороченню, хто по реорганізації, і, а мають бажання далі йти служити.
Я думаю, з середньої ланки офіцерського складу все рівно, ну, там не буде вистачати. Чи, чи буде. От. Службу знаю. Думаю, що можу навчити.
Критерії відбору від вісімнадцяти до сорока років для солдат-сержантів, офіцерів запасу до сорока п'яти років, по освіті середньотехнічну освіту, вищу освіту, придатні по стану здоров'ю і по морально-діловим якостям повинні підходити для служби в Збройних силах України і які не мали проблеми з правоохоронними органами.
На жаль, багатьом добровольцям довелося почути відмову саме через проблеми зі здоров'ям, пояснюють у військовому відомстві.
Людей дуже, людей дуже багато йде. Приходять, от були в нас вже формування інших військових частин, приходять люди, які мають захворювання, і говорять, що не дивлячись на захворювання, я хочу йти е, служити. Ну, таких ніхто не бере, тому що дійсно потрібно, це військова служба є військова служба, потрібні люди здорові.
Серед львівських добровольців є такі, хто бажає утягти однострій на час, поки ситуація на сході країни не нормалізується. Після цього вони планують повернутися і продовжувати свій бізнес. А багато юнаків збираються пов'язати все своє майбутнє із військовою службою. Їм офіцери військкомату пропонують підписати контракт. Хлопці, що оформлять цей документ, продовжать службу навіть після того, як напруження в Україні мине і територіальний підрозділ буде розформовано.
Що особи, які йдуть по призову під час мобілізації, за ними зберігається підприємницька діяльність, а особи, які укладають контракт, вони стають звичайними військовослужбовцями, а нам підприємницька діяльність забороняється.
Паралельно з формуванням штату окремі підрозділи розпочнуть інтенсивні тренування та відновлення бойових навичок на військовому полігоні. Оскільки підрозділ на сімдесят відсотків буде укомплектований людьми із армійським досвідом і виключно на добровільних засадах. У комісаріаті стверджують, за показником дисциплінованості, ефективності та злагодженості батальйон буде на висоті.